Дитина завжди залишається дитиною, навіть тоді, коли скоює не зовсім гарні вчинки. З ранніх років вона копіює поведінку дорослих. Але як діяти, коли непоправне вже сталося, і молода людина опинилася в місцях позбавлення волі або вже звільнилася з установ виконання покарань? Як їм знайти своє місце в нашому суспільстві? Саме з такою метою й діє проект «Правозахисна програма для молодих людей, що перебувають в конфлікті з законом», що впроваджується за підтримки Міністерства закордонних справ Королівства Нідерландів.
Бессмысленно об этом всем говорить без четырех условий.
So there should be four conditions.
Что человек решил стать на легальный, ну, вернуться в легальное поле.
First of all, a human decided to go back to legal framework, not going back to criminality.
Потому что если он собирается вернуться обратно в criminality, бессмысленно вообще об этом говорить. Okay? Он хочет искать работу. Он будет искать работу.
He wants to seek a job and he will seek.
И у него есть за плечами хотя бы есть какая-то, хотя бы минимальная профессия. За один семинар, за один проект мы же не сделаем никого столяром, маляром и плиточником, да?
At least he has some profession, because one seminar will not
Но предполагаем, что уже что-то есть.
let him become some professional in And let's presume that he has some profession, and we will show him or guide him
И теперь мы с вот этим делом пытаемся правильно ему показать или ей, как себя, ну, как бы более выгодно представить на рынке труда.
У рамках проекту регіональні громадські організації разом з Фундацією прав людини реалізують комплексну програму з адвокації та соціальної інтеграції в 5 регіонах України, а зокрема Вінницькій, Житомирській, Кіровоградській, Хмельницькій та Чернівецькій областях.
Funds that we are using for this kind of project is called the MATRA program.
Фонди, які ми використовуємо для цього типу проєктів, називаються програми МАТРА.
And besides the MATRA program that looks into development of the democratic, open and transparent society in the former Soviet republics.
І окрім таких програм МАТРА, <clears throat> основною ціллю яких є підтримка демократичного розвитку у бувших країнах Радянського Союзу,
And we also have at our embassy a human rights fund.
у нас також є фонд на підтримку захисту прав людини.
And I think that's where the link is between our embassy and the Ukrainian Foundation for Human Rights.
І я думаю, тут є великий зв'язок між нашим посольством і Українською фундацією з прав людини.
And we have selected to support Eugene's work in this context of <clears throat> supporting young ex-detainees to gain a fruitful position in their life once returned to society.
І в цьому контексті ми обрали саме підтримати проект пана Євгена Фоміна для того, щоб ці люди, які були засуджені, змогли повернутися та отримати ресоціалізацію в цьому суспільстві.
Дана сфера до недавніх пір була табуйована і реальної роботи в місцях позбавлення волі не проводилось, а тільки на території Вінницької області знаходиться 8 тюрем.
В 2011 году С мест позбавления воли пришли 24 человека в город, а в 2012 году 9 человек. Ну, мы их всех знаем, и удалось каким-то образом помочь им. А что касается условно осужденных, в 2011 году было 501 такой человек, и мы смогли обслужить только 101. И в 2012 году 422. И мы смогли соприкоснуться благодаря дополнительному ресурсу с 230 семей. Мы смогли посмотреть, чем они дышат, что необходимо и каким образом это помочь.
Адаптація людей, які повертаються з місць позбавлення волі, досить часто проходить проблематично, адже у молодих людей немає впевненості в тому, що після звільнення їх чекає щось краще.
Когда действительно обращаясь к осужденному, которому осталось буквально 2-3 месяца до освобождения, с вопросом, какие твои планы на будущее, он отвечал, а зачастую просто даже не отвечал, а просто пожимал плечами, потому что планов как таковых не было. Так как статистика, жестокая статистика, это больше 70% лиц, которые находятся в наших местах, это люди из неблагоприятных семей. А теперь представим себе ситуацию. Человек, у которого мать, отец не работают, возможно, отец алкоголик, мать, возможно, даже отсутствует. У него есть четкие планы на будущее. Я хочу вернуться к нормальной жизни. Я хочу стать нормальным гражданином. Возвращается он к себе домой и с головой окунается в ту свою, извиняюсь за выражение, бытовуху, вот эту тяжелую такую. Очень часто они в этих первых пару дней, даже месяцев, они падают духом и теряют надежду.
Реалізація регіональних ініціатив сприятиме подоланню негативних суспільних стереотипів щодо молоді, що перебуває у конфлікті з законом. А це, в свою чергу, сприятиме швидшій соціалізації такої молоді в суспільстві. Тетяна Соловей, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».